Панове, мої вітання. Сьогоднішнє заняття у нас буде присвячене практичному розгляду використання степенів з натуральними показниками. Розглянемо кілька прикладів, які ілюструють використання степенів з натуральними показниками. З натуральними показниками. Почнемо з найпростішого. Нехай нам необхідно п'ять помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять і ще раз помножити на п'ять. І ще раз помножити на п'ять. Обчислимо це дуже просто. Рахуємо, скільки разів в нас зустрічається цифра п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Це і буде степінь нашої п'ятірки. Це і буде степінь нашої п'ятірки. Коли ми піднесемо п'ять до п'ятої степені, в нас підсумково буде три тисячі сто двадцять п'ять. Правда, це не конче обчислювати до кінця триста двадцять п'ять, тому що нам інколи зручніше працювати зі степенями цифровими. Продовжимо далі. От наступний приклад. Наступний приклад буде стосуватися від'ємних значень. Нехай наше значення А, до речі, покладемо на нього певну умову, А більше нуля. А більше нуля. Мінус А помножимо на мінус А, помножимо на мінус А і помножимо на мінус А. Дорівнює А – це деяка змінна, яка приймає будь-які значення, які більші нуля. Більше нуля. Як бачите, в нас зустрічається мінус чотири рази. Це є парна степінь. В нас стає що? Правильно, плюс А в четвертій степені. А в четвертій степені. Не забувайте, коли в нас зустрічається від'ємне значення три рази непарну кількість, це буде знак мінус. А якщо парну кількість разів, тобто два, чотири, шість, вісім і так далі, це буде знак все-таки плюс. Продовжимо. Якщо в нас необхідно помножити х квадрат на х квадрат на х квадрат на х квадрат і на х квадрат, ми робимо це дуже просто. Використовуємо правила, які ми розглядали раніше. Це буде х квадрат в п'ятій степені, тому що в нас х квадрат зустрічається п'ять разів. п'ять разів.
І застосувавши степінь в степінь властивість, отримаємо х в степені два помножити на п'ять дорівнює х в десятій степені. Х в десятій степені. Наступний приклад, власне, мінус y на мінус y на мінус y дорівнює. Вважаємо, що y значення більше нуля. Y більше нуля. Як ви бачите, мінус зустрічається три рази, тобто непарну кількість разів. Інакше кажучи, ми отримаємо значення мінус y в третій степені. Мінус y в третій степені. Можна ще зустріти інколи ось такий запис. Наприклад, мінус а в сьомій степені. Мінус а в сьомій степені, зважаючи, що ми раніше сказали, що а більше нуля, буде дорівнювати мінус а просто в сьомій степені. А от якщо ми візьмемо мінус а в восьмій степені, тобто в парній степені, ми отримаємо знак плюс, або ми не пишемо нічого. А у восьмій степені. Перейдемо трішки до складнішого. Сім ка помножити на сім ка, помножити на сім ка, помножити на сім ка, помножити на сім ка. Дорівнює. Скільки разів у нас множиться сім ка? Воно множиться у нас п'ять разів, знову ж таки, сім ка в п'ятій степені. Або можемо розписати це в випадках, якщо це потрібно, як сім в п'ятій степені помножити на k в п'ятій, k в п'ятій степені. І нарешті ми перейдемо до виразів. З виразами правила працюють так само. А додати Б. Помножити на А додати Б. Помножити і так далі, помножити на А додати Б. Вважаємо для простоти А і Б більше нуля. А і Б більше нуля. І в нас А додати Б зустрічається М разів. В підсумку ми можемо записати просто дуже А додати Б в степені М. А додати Б в степені М. Це буде остаточний запис. А тепер попробуємо розглянути кілька прикладів, які ілюструють в другу сторону, тобто розписати. Розписати, нехай, наприклад, одинадцять в шостій степені. Це буде дуже просто одинадцять, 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 одинадцять. Достатньо, по-моєму, достатньо. Але дивіться, як ми ще це можемо цікаво записати. Ми можемо це записати як одинадцять в квадраті, в кубі, Використовуючи властивість степеня, можемо записати як одинадцять в кубі в квадраті. А навіщо так? Тому що інколи варто використовувати формули скороченого множення. А для цього нам варто буде для куба записати цей запис. Для квадрата ось цей запис, наприклад. І дивлячись на те, що нам потрібно, власне, нуль цілих п'ять десятих в кубі. Запам'ятайте, набагато простіше, набагато простіше відходити від десяткових дробів до цілих дробів звичайних. Тобто п'ять десятих в кубі. Скоротивши п'ять десятих, отримаємо одна друга в кубі. І це буде просто один поділити на два в кубі. Або один поділити на вісім. Набагато більш прийнятніший запис, як нуль цілих п'ять десятих в кубі. одна восьма. Далі. Мінус дві дев'ятих в четвертій степені. Мінус дві дев'ятих в четвертій степені набагато простіше це записати як просто два в четвертій степені поділити на дев'ять в четвертій степені. А чому так? Тому що мінус в четвертій степені в парній пропадає. Пропадає. От якщо у нас буде п'ять цілих три сьомих знаком мінус в третій степені, для того, щоб піднести до куба, необхідно для початку перевести ось цей мішаний дріб в неправильний. Тобто п'ять на сім помножимо буде тридцять п'ять, додати три, це буде тридцять вісім сьомих знаком мінус в кубі. І підсумково, так як це є третя степень, мінус залишається, будемо мати мінус тридцять вісім в кубі поділити на сім в кубі. тридцять вісім в кубі поділити на сім в кубі. Наступний приклад. А якщо в нас буде мінус три цілих шість десятих піднести до четвертого степеня, але перед цим у нас стоїть ще один знак мінус. Що це буде? По-перше, ось цей внутрішній мінус пропадає, тому що в нас є четверта степінь, вона парна. Вона парна. А от зовнішній мінус у нас залишається, і в нас залишиться три цілих шість десятих в четвертій степені із знаком мінус. Із знаком мінус. Перейдемо до деяких обчислень. Нехай у нас є вісім в квадраті, відняти один в десятій степені.
Відняти один в десятій степені. Як це простіше записати? Ми можемо це записати як вісім в квадраті відняти один в п'ятій степені в квадраті. І застосуємо формулу скороченого множення різниця квадратів. Це буде у нас вісім відняти один в п'ятій і вісім додати один в п'ятій. Тобто будемо мати вісім мінус один це є сім, вісім додати один, запишемо зверху результат. вісім додати один це буде дев'ять, сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. Ви скажете, що це можна було зразу сказати. Так, а якщо якісь складні вирази, набагато простіше розписати через формули все-таки. От, наприклад, візьмемо ось такий приклад. нуль кома шість в кубі відняти нуль кома чотири в кубі. Можна, звичайно, піднести нуль цілих шість десятих до куба і нуль цілих чотири десятих до куба, але можна використати і формулу скороченого множення. Різниця кубів. Розпишемо це. Буде нуль кома шість відняти нуль кома чотири, помножити нуль кома шість в квадраті додати нуль кома шість помножити на нуль цілих чотири десятих і додати нуль кома чотири в квадраті. нуль кома чотири в квадраті. Зараз через хвилинку я протру дошку, ми продовжимо далі. Я ухитрився витерти все. <laughs> Почнемо наново. нуль кома шість до куба відняти нуль кома чотири до куба. Але ми це зробимо інакше. шість десятих до куба відняти чотири десятих до куба. Дорівнює шість в кубі це двісті шістнадцять, знаменнику тисяча, відняти чотири в кубі шістдесят чотири і в знаменнику аналогічно тисяча. Тобто ми будемо мати один дріб двісті шістнадцять відняти шістдесят чотири поділити на тисячу.
двісті шістнадцять відняти шістдесят чотири, це буде сто п'ятдесят дві тисячних. Або запишемо це десятковим дробом нуль сто п'ятдесят два. нуль сто п'ятдесят два.
Тільки ж не сто двадцять п'ять.
Ой, <laughs> я перепрошую, <laughs> сто п'ятдесят два. Е, е, говорю правильно, а <laughs> пишу сто п'ятдесят два. Перепрошую. Далі. Візьмемо чотири цілих дві десятих відняти чотири цілих одна десята в четвертій степені помножити на двадцять п'ять в квадраті. В квадраті. Легко бачити, що якщо чотири і два відняти чотири і один, буде просто в нас нуль цілих одна десята в четвертій степені, звичайно. Помножити на двадцять п'ять в квадраті. Дорівнює нуль цілих одну десяту запишемо як один на десять, відповідно, в четвертій степені. Чому? Тому що одиничка в четвертій все одно буде один помножити на двадцять п'ять. Ми двадцять п'ять так само перепишемо, щоб нам було простіше бачити це як п'ять в квадраті до квадрату. Або запишемо це одним дробом, це буде п'ять в четвертій степені поділити на десять в четвертій степені. п'ять в четвертій поділити на десять в четвертій. Зворотнє використання формули п'ять десятих до четвертого степеня. Це буде одна друга в четвертій степені, дорівнює одна шістнадцята. одна шістнадцята. І ще один приклад перейдемо, хоча ми можемо ось тут писати х квадрат відняти х в кубі, обчислити у випадку, якщо х дорівнює нуль цілих одна десята. Як ви бачите, нам набагато простіше буде винести для початку х квадрат за дужки, і в дужках у нас буде один відняти х. Після чого замість х підставити нуль цілих одну десяту, але краще відразу буде підставити одну, власне, десяту дробом. Дробом. Тоді будемо мати одна десята до квадрату, помножити дужка один відняти одна десята.
Дорівнює одна десята до квадрату, це буде одна сота, помножити на один відняти одну десяту, це буде дев'ять десятих. дев'ять десятих. В результаті будемо мати дев'ять тисячних або нуль цілих два нулі дев'ять дев'ять тисячних. Ще кілька прикладів на обчислення. Ще кілька прикладів. Е, обчислити х квадрат відняти х. Ой, перепрошую, це вже було. <laughs> Обчислимо п'ятнадцять а квадрат у випадку, коли а дорівнює нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. Так і запишемо п'ятнадцять помножити на чотири десятих в квадраті. чотири десятих в квадраті. Набагато простіше це буде розглядати як три помножити на п'ять, помножити на чотири в квадраті, знаменнику десять в квадраті. Або три на п'ять помножити на два в квадраті на два в квадраті. Ми так запишемо два в квадраті на п'ять в квадраті. Я просто розписав четвірку як два на два помножити, а десять як два помножити на п'ять. І навіщо так? Тому що ми можемо скоротити два в квадраті, два в квадраті і одну п'ятірочку. У нас залишиться в підсумку дорівнює три помножити на два в квадраті в знаменнику п'ять. В знаменнику п'ять. Або підсумкова це буде дванадцять п'ятих. дванадцять п'ятих. Наступний приклад. Нехай А дорівнює нуль цілих шість десятих, Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Потрібно обчислити А квадрат помножити на Б в кубі. Набагато простіше відразу розписати це як шість десятих квадрат помножити на п'ять десятих в кубі. п'ять десятих в кубі. І далі два в квадраті помножити на три в квадраті. Чому так? Тому що шість це є два помножити на три. Знаменнику десять в квадраті. Помножити на десять в кубі. І ще в чисельнику п'ять в кубі.
І ще в чисельнику п'ять в кубі. Легко дуже бачити, що можемо взяти п'ять в квадраті помножити на п'ять в квадраті і помножимо чисельник ще в нас на п'ять. Тобто я взяв з п'ять в кубі, п'ять в квадраті, переніс до першого множника. Навіщо? Щоб скоротити з десять в квадраті в знаменнику і ще в знаменнику десять в кубі. В результаті будемо мати сорок п'ять тисячних або десятковим дробом, залежно, що нам потрібно бачити. нуль цілих нуль сорок п'ять тисячних. Наступний. Нехай у нас х дорівнює нуль цілих вісім десятих, y дорівнює нуль цілих шість десятих. Потрібно обчислити х відняти y в п'ятій степені. Почнемо з десяткових дробів все-таки. нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих шість десятих в п'ятій степені. нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих шість десятих це буде нуль цілих дві десятих в п'ятій степені. Або дві десятих в п'ятій степені. дві десятих в п'ятій степені. Скоротивши два і десять, отримаємо одна п'ята в п'ятій степені. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже сьогодні таке рахували. п'ять в п'ятій степені, це буде три тисячі. Але, перепрошую, воно в знаменнику у нас. Воно в знаменнику. Тобто буде чисельнику одиничка, в знаменнику три тисячі сто двадцять п'ять. Тобто одна три тисячі сто двадцять п'ята. І ще кілька дуже цікавих прикладів з виразами, в яких значення х і y змінюватись не буде. Ми відразу запишемо х дорівнює п'ять, y дорівнює три. Вони не будуть змінюватись. Змінюватись будуть вирази. Специфіка запису виразів. Х квадрат відняти y квадрат поділити на х відняти y. Панове, раджу вам відразу, коли ви будете зустрічати в майбутньому операцію ділення, переходити до дробів. Чому? Воно вам не дасть можливість помилитися. Дріб – це завжди є дріб. Тобто ми запишемо це у вигляді х квадрат відняти y квадрат в знаменнику х відняти y.
І тепер ми розпишемо чисельник, це є різниця квадратів, як х відняти y помножити на х додати y. Знаменнику х відняти y. Х відняти y ми скоротимо, в результаті буде х додати y. Дорівнює п'ять додати три, дорівнює вісім. Результат обчислень. Наступний вираз має трішки інакший вигляд. Х квадрат відняти y квадрат, поділити на х і відняти y. Зверніть увагу, в першому прикладі у нас був х відняти y в дужках. Тут дужок нема. Що це означає? Що в нас присутнє ділення тільки на х. І від цього дробу вже віднімається y. Вже віднімається y. І інакше ми нічого зробити не можемо. А тому обчислення будемо робити просто як вони є. Правда, простіше набагато, ну це не суттєво. п'ять в квадраті відняти три в квадраті, поділити на п'ять і відняти три. Обчислимо. двадцять п'ять відняти дев'ять поділити на п'ять, відняти три. Дорівнює двадцять п'ять відняти дев'ять, це буде шістнадцять. Зведемо до спільного знаменнику трійку, домножимо на, на п'ять. Знаменник п'ять, чисельнику три помножити на п'ять. шістнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює просто одна п'ята. Просто одна п'ята. Третій приклад до цих виразів це буде х квадрат, відняти y квадрат, поділити на х відняти y. Дорівнює. Тут зворотній випадок. Від х квадрат віднімається y квадрат в чисельнику, в знаменнику х відняти y. Як кажуть, не будемо видумувати велосипеда, просто відразу підставимо замість х y п'ять і три. Отримаємо п'ять в квадраті. Відняти три в квадраті поділити на п'ять відняти три. Дорівнює п'ять відняти три це є два. Домножимо п'ять в квадраті на два, це буде мати п'ятдесят. Відняти дев'ять в знаменнику два дорівнює сорок одна друга. сорок одна друга. Або, відповідно, двадцять цілих п'ять десятих. І ще один. І ще один. Це буде просто все без дужок. Х квадрат відняти y квадрат. Поділити на х і відняти y. Знову ж таки переводимо в дроби операцію ділення, будемо мати х квадрат. Відняти чисельнику y квадрат, знаменнику х і відняти y. І відняти y. Підставляємо, отримаємо п'ять в квадраті, відняти три в квадраті, поділити на п'ять і відняти три. І відняти три. Дуже легкі обчислення. Зведемо для початку до спільного знаменника. Отримаємо в підсумку знаменнику п'ять. п'ять в кубі. Відняти три в квадраті. І відняти три помножити на п'ять. Тобто п'ятнадцять відняти. Так, хотів вже зразу написати. п'ять в кубі це є сто двадцять п'ять, відняти п'ятнадцять, це є сто десять. Відняти дев'ять, це буде сто один, поділити на п'ять. Або остаточно це буде в нас двадцять цілих одна п'ята. двадцять цілих одна п'ята, панове. Напевно, на цьому, панове, будемо завершувати. На наступному занятті ми розглянемо використання степенів з цілими показниками. Як ви пам'ятаєте, натуральні і цілі числа все-таки відрізняються. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити цікавий урок. Всього хорошого, панове!
Знято.